Третій раз пробую записати другу частину. Я ще не роздуплився, як
Continue on Alberta two South for four kilometers.
монтувати е, різні, різні відео в одне. Немає часу зовсім. Е, не звертаємо увагу на навігацію. Я виїжджаю на Дірфут і зараз на Дірфут е, прямою дорогою буду чотирнадцять кілометрів пекти додому після робочого дня. Зараз в мене восьма година. Я сьогодні з дев'яти ранку до восьми вечора їздив на DoorDash, розвозив їду. Як їду? Фастфуд вони всі жруть, блін, задолбали. Це буде пізніше трошки про фастфуд, про культуру фастфуда поговоримо. Вийшов на Дірфуд, виставляю на круїз зі соточкою, йду соточкою. Можу поговорити, розслабитися на камеру. З дев'яти ранку сьогодні до восьми вечора покатушок. Година була в мене простою, бо програмка щось поламалася. Я дзвонив на гарячу лінію, вони поремонтували, ну це зайняло всього годину. сто тридцять п'ять грязними, і рахуйте, що тридцять п'ять точно спалив десь, то соточка чистими. Це сьогодні дуже хороший такий якийсь день, багато заказів було. І були подвійні закази. Тобто ти йдеш в кафе, тут хопа-бам, та сама людина замовляє в другому кафе поряд, і тобі, тобі воно, система надає цей заказ. Не про це. Продовжимо. Про громади. Різні національності тримаються кучки. Дуже громади тут друг друга підтримують, стараються підтримати. Навіть от по, по, по їжі е, я бачу, що е, національності стараються замовляти в своїх ресторанах. Індуси в індійському, в'єтнамці в в'єтнамському, е, мексиканці в мексиканському, китайці в китайському. От якось так. Громади навіть таким маленьким під, стараються підтримати своїх. Індуси, я чув, що дуже де працюють, вони захопили таку мережу великих супермаркетів Walmart, працюють, то своїх беруть на роботу, стараються інших звільнити. Українці там час від часу не можуть прижитися. Ну, таке я читав, читав, чув. Це не мій досвід, але я чув таке. Але от свого досвіду про українську громаду хочу сказати.
In eight hundred meters, keep left to continue on Alberta two South.
Українська громада, я стикнувся на, на прикладі, наприклад, е, в мене я купив машину і одразу загорівся check engine. Я перелякався, помилка двигуна, думаю, ну капець, якась купив вже жесть, тут такі дорогі ремонти.
Keep left to continue on Alberta two South.
Купив щось недобре, блін. Почав по українських чатах, попитався, знайшов майстра СТО.
Continue on Alberta two South for eleven kilometers.
Не звертайте увагу на навігацію, будь ласка. Звернувся я до цього пана. Так і так, чек, перевірте, будь ласка, під'єднайтеся.
Він назначив мені час, місце, я приїхав, він каже: ну окей, е, зараз винесу комп'ютер. Виніс комп'ютер, считав помилку, каже, та ерунда там, каталізатор, все. Ну це я вже казав, ерунда, і так я з помилкою цієї їжджу. Мені підсказали вже інші люди, як її задешево вирішити, але я ще не добрався. Так і їжджу. Ну, у мене ще тоді був ремі... цей ролик скрипів. Я кажу, так і так, подивіться, який ролик визначить там цей. Добре, окей, лишай машину, три, три години десь погуляю. Я пішов пішком, три години гуляю, блін, далеко так пішов ще в торговий центр Чинук від того С Т О. Топав, натопався. Він пише, можете забирати машину, приходите забирати машину, ми визначили, що. Я приходжу, він мені каже, ну натяжні ролики, ремінь, ремінь в поганому стані, натяжний ролик свистить, треба міняти. Окей. Я ж то, блін, ну я ж в мене очі квадратні тут в Калгарі, я ще толком не придивився, не, ну, не знаю, лякаєшся всього, переживаєш, в голові безліч проблем. Я окей, що я вам винен? Ну, вісімдесят доларів. Я тоді жахнувся, вісімдесят доларів. Ну тоді в мене ще не було уявлення, що таке вісімдесят доларів насправді. Я йому плачу ці вісімдесят доларів, уїжджаю. А через декілька днів я помічаю, що він навіть не під капотом не розбирав. У мене ролик, щоб, ну, щоб до роликів добратися до ремня, треба зняти повітряний фільтр, тобто пластмасу, там трошки хоч не кручені болти. Ніхто не трогав пальцями, руками повітряний фільтр, пластмасу. Тобто він якось визначив, не знімаючи. Ну окей, визначив, добре, ти потратив там п'ятнадцять хвилин на мою машину, комп'ютерна діагностика і цей. Ну вісімдесят баксів з чувака, який тільки приїхав, очі квадратні, голова болить, без роботи, newcomer, вісімдесят доларів свого. Ну добре, може тут такі ціни, я далі поживу, не знаю, буду знати. Ну такий от в мене досвід. Стикнувся я, що мені треба технічний огляд машини. Я замінив лобове стекло, бо технічний огляд не міг пройти. Також до нашого, до іншого вже. Технічний огляд п'ятдесят доларів. Ну окей, може такі ціни. Добре, може канадець мені би сказав сто. Ну от такий в мене досвід співпраці з українською громадою. І я ділюся з вами. Я ділюся з вами. Ну хоча були й позитивні моменти. От тракторець, що Марк їздить, електричний. Українська сім'я на Фейсбуці, на маркетплейсі просто виставила безплатно, приїдьте, заберіть. Я приїхав через півгодини, забрав за безплатно. Тракторець. Марк їде довольний, щасливий. І ми щасливі коло нього. Ну, може так попало. Ну, вернемося до, до теми ролику. Е, мінуси Канади. Що, на мою думку, вже от протягом місяця, які я бачу мінуси Калгарі Канади. Не записаний в мене список. Нагадаю, я в попередній частині перечислив. Перше, це собаки і культура собак, якась помішана. Друге, це старі люди за рулем.
І це небезпечно, і їх багато. Третє, це е, при повороті наліво на перехрестях незрозуміла логіка світлофорів, бо зустрічка то їде, то ні. І ти путаєшся, і буває, можеш, блін, злякатися, бо це аварійно небезпечно нам після Європи. Бо ми привикли, що якщо нам загорається стрілка наліво, ти починаєш маневр, і зустрічка стоїть, ніколи не поїде. А тут буває їде, а буває стоїть. Незрозуміло. Ціноутворення, я ми обговорили, я згадав. Далі мені не подобається жара. Я їхав в північну провінцію, думав, що тут не так жарко. Тут жарко неймовірно, дуже жарко. Я мокрий цілими днями. Кондиціонер в машині робить. Якщо от я цілий день сьогодні на розвозці був, то щоб я без кондиціонера, то я без здох. Дуже тут якось таке, що...
In three kilometers, use the right two lanes to take exit two thirty-two for Cranston Avenue.
Чи то ми вище просто над рівнем моря, і тому так жарко, чи що. Ну от ми їздили в гори, то там також жарко було. Дуже жарко. Це, це жара зараз стоїть, серпень, може потім легше буде. Ну я вже дійсно би хотів зими, я чекаю зими, бо дуже жарко. Інна пішла на озеро на Махогані, сусідній район недалеко, з'їздила з подружкою, з Марчиком, згоріла, мащу її цілими днями. Я позагорав так, чорний ходжу. Жарко. Що ще з мінусів пригадати такого? Ну, далі вже такі незначні мінуси. Жара — це клімат, це не Канада не винна в цьому, що такий клімат. Що ще пригадати? Наразі з негативного. Казали всі в роликах ютубери, що тут трава, канабіс, цей, марихуану курять. Ну, я би не сказав, що це так повсюдно, і що от скільки я тусуюся, по місту бігаю. Ну, де-не-де той запах почуєш, смердить воно. Магазинчики канабіс є, але не так їх багато. Ну, це я не вважаю це мінусом, я не звертаю на це уваги і думаю, що тим, хто цим не захоплюється і кому це абсолютно не цікаво, взагалі не звертати уваги. Далі з мінусів це культура фастфуду.
In eight hundred meters, use the right two lanes to take exit two thirty-two for Cranston Avenue.
Якось вони тут дуже-дуже, дуже цінують фастфуд. Фастфуду безліч закладів, безліч я вожу їди. Це, я нагадаю, бургери, картопля фрі, стандартна ця хрень. Напої, кока-кола, фастфуду, курочка, ці крильця, смажена в паніровці курка.
Use the right two lanes to take exit two thirty-two, then keep right at the fork.
Ну, не зрозуміло, що воно такого смачного в цьому, що його їсти і їсти і їсти. Вони замовляють собі на роботу, я бачу, на обід вожу, на вечері додому замовляють.
Keep right at the fork.
Ну, хіба півтора мільйони місто, і що я там вожу? десять-п'ятнадцять замовлень в день, і то мені так попадає в основному фастфуд. Ну, де-не-де є ресторани, такі серйозні ресторани.
Ну, дуже рідко. Тут дуже багато на кожному такому п'ятачку, де є, в кожному районі, де є такий п'ятачок з магазинів, такий, ну, такий місце для магазинів, то фастфуду половина. Пошта, якась аптека, якийсь дитячий садок і фастфуд. Фастфуд.
In three hundred meters, turn left onto Cranark Road Southeast.
Я вже звернув з Дірфута на свій район. Зараз бо тут трафік. Відсутність культури якоїсь нормальної їжі, якоїсь супів,
Turn left onto Cranark Road Southeast.
нормальної їжі, якоїсь нормальної такої в нашому виконанні. Перше, друге, компот, як ми привикли в нашому розумінні українців. Тут фастфуди, фастфуди, вони дуже ці, тащаться ці, ну, бургери, які хочеш, які хочеш кухні, але теж кухні навіть в'єтнамські, китайські, індуські, інші кухні, теж фастфуди, японська кухня, теж фастфуд. Якось свої фастфуди, вони тут їх тащаться від них. Оце я вважаю мінусом, бо помішательство якогось фастфудів. Ну, але це такий собі мінус, бо ти не звертаєш на нього уваги. Якщо в тебе є можливість вдома приготувати їсти, ти скупився продуктів дружині, дружина має час приготувати, то ти будеш їсти собі свої український борщ з варениками, закушувати часничком, хлібчиком чорним і, і в кайфі бути, і думати, що ти нормально харчуєшся. Чи з собою на роботу, от я лоточок купив, можна цей, можна собі взяти супчика, з'їсти. Навіть я в машині сижу, холодний супчик, ням-ням-ням. Я не їм ці фастфуди, не купую. Ну, по-перше, я виїжджаю зараз на доставку, мені потрібні гроші, будь-які гроші. Я кожний долар зараз стараюсь приберегти.
Continue for one kilometer.
І я їм в машині супчик чи там що, картоплю сьогодні взяв. Холодний, ну нічого страшного. Думаю, на роботі, як уже завтра йду на перший день на роботу, то вже буду мати доступ до якоїсь мікрохвильовки, то я собі розігріюся і буду їсти гаряченьке вже. Взяв пляшечку кави, налив, звичайну пластикову пляшку. Ну, виходимо з ситуації. Ну, всі ньюкамери так переживають, економиш гроші. Все нормально, не про це тема ролика. Задовбує в приїзді знаки, обмеження. Блін. От коло майданчика, зараз їду коло школи тридцять. тридцять. Всі повзуть тридцять. І ти повзеш тридцять. Потім буде знак закінчення майдан і зони, playground зона, так називається. Закінчення. Вже можеш далі їхати більше.
Задовбує цей ремінь. Ремінь, я сто раз виходжу з машини, заходжу в машину за день, ну на доставці їжі. Ремінь, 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 ремінь. Я ніколи не звертав уваги в Україні, бо ми його ніколи не вдягаємо в тій в Україні. Тут ремінь обов'язково. Загуглив вже, чи можна їздити без ремня.
In two hundred meters, turn left.
Пише Google, Альберта дозволяє їздити без ремня, без проблем. Ну поки поліція вас не зловить, мінімальний штраф за ремінь сто п'ятдесят, сто шістдесят п'ять доларів. <laughs> Їзди без ремня, без проблем. Боїшся, блін, вдягаєш ремінь, камери на кожному кроку.
Turn left, then your destination will be on the right.
Ти можеш навіть не знати, тебе зазніме, фотку зніме, номера тебе через лобовуху і тобі на пошту. Пошта. Звичайна пошта конвертами – це ще один мінус Канади. Тут все через пошту. Будь-які права чекаємо на пошту. Чекали довго цю медичне страхування на пошту. Все через пошту. Адреса, дуже важливо, щоб твій ще індекс, от тут postal code називається, дуже важливо, щоб ти мав.
Welcome home.
Все. Дуже важливо. Welcome home. Дякую, навігатор. Ми приїхали. Пошта — це ще один, якесь помішательство на пошті на бумажках, це теж якийсь такий ще один мінус незрозумілий мені. Ой, я приїхав додому, забувся, що мої ж не дома. То ми ще можемо трошки поговорити. Відкрив гараж, закрив гараж на кнопці. Мої ж не дома. Мої написали, що на фонтанчику, а я забалакався з вами і приїхав додому. Ну, ми говоримо про мінуси моїми очима, що я побачив. В Калгарі в мене сьогодні якийсь такий настрой зняти малесеньке відео, щось розповісти вам. Е, так, е, по цінам я казав, що незрозуміло щось тут з цінами дороги. Часом класні, блін, автобани, чотири полоси, все, якість покриття чудова, а часом якийсь горб можна зловити, якийсь люк, якусь таку яму можна бахнути колесо. Дійсно, тут ходову вони ремонтують, мені казали, що вони ходову роблять. Ну, що треба робити ходову час від часу. Я ще не бачив зими, не знаю. Камінці. Їдеш на великому автобані, де знак, наприклад, сто, ну, Дірфут якийсь цей. Постійно ж по автобанам їздиш. І камінці на дорозі. Або їде перед тобою бетономішалка чи якась там така велика будівельна машина, а в неї камінці посипалися, на ямі підстрибнув, посипалися. Тух, всі ловлять на фари на цей, ззаді на лобовухи. Я поміняв собі лобове і бачу, тут всі з павутинням на лобовому їздять.
Камінці дуже часто ловлять. І я приїжджали пацани, міняли мені лобове. Я питаюся, це що така проблема Альберти? Да, да, типу, ну, пацани заробляють бабки, міняють лобовухи, приїжджають прямо по адресі двісті доларів тинь, заробили, поміняли лобовуху. І це, і заробили собі. То кажуть, ну їм то нормально, що камінці на дорогах літають, ну але людям то не нормально. І це не зрозуміло, чому не можуть влада навести порядок. Так, так скрізь порядок, а чому з цим не можна? Заборонити такі от фури, щоб їздили, блін, з нечищеним кузовом. Не знаю, якось ж можна з цим впоратися. На дорогах все-таки, вони тут будують такі дороги, естакади, розібратися, щоб не було таких перепадів, стрибків, ям. Ну, ну таке. Це такі мінуси незначні всі, я кажу, мінуси смішні насправді, смішні. Це навіть мінусами важко назвати в порівнянні з тим, що, що Канада тут дає, які плюси, який тут розвиток, яка тут, яке тут життя. Добре, я приїхав за своїми. Наразі все. Па-па.